Доброго ранку, дорогі вінничани! Розберемо з вами сьогодні таке питання, що робити, якщо звикаєш до війни. Звісно, що інтенсивність емоцій сьогодні вже не така, як була в перші дні війни. Це називається адаптація. Ми пристосовуємось до того, що з нами відбувається. І в цьому є плюс, інакше б психіка не витримала таких навантажень. Дехто може помітити, що став більш черствим і цинічним. І так само світ звикає до того, що відбувається в Україні, і не приділяє такої уваги. Тому за статистикою загибель вже не вбачається така сильна катастрофа, як це було на початку. І нам важливо пам'ятати про те, щоб залишатися людьми, залишатися емпатійними і чутливими до своїх близьких і до оточуючих. Ще одна небезпека звикання в тому, що ми можемо стати безвідповідальними, ігнорувати сигнали тривоги, і це може заважати нам вберегти своє життя, і це може бути дуже небезпечно. Але водночас нам важливо зберігати певний баланс, пам'ятаючи про те, що є війна, і не нормалізувати ненормальне, тобто не розуміти, що певні речі не є нормальними і не мають стати нормою. З іншого ж боку, дуже важливо не піти в іншу крайність, тому що є люди, які не дозволяють собі жити, відчувають провину за те, що вони працюють, що вони купляють собі певні речі, п'ють каву. Але це теж складова нашого життя, і це теж важливо продовжувати не лише заради економіки країни, але й заради свого внутрішнього балансу і ресурсу. Тому що те, що ми робимо якісь звичні, прості речі для себе, дає нам змогу подолати ті труднощі, які нам потрібно буде витримати. Тому дуже важливо втримати цей баланс, пам'ятаючи, що є війна і що ми маємо робити те, що ми можемо зробити, але продовжувати жити, працювати, купляти речі, пити ту саму каву і допомагати тим, кому ми можемо допомогти, тим, кому гірше, донатити в ЗСУ, робити те, що від нас залежить, і втримувати всередині оцю цілісність.